Доброго дня всім. Давайте подивимось, що прийшов час простити, відпустити. Кого це стосується, дивимось, як карти покажуть. Не обираю нікого конкретного. Як піде. Дивимося, що пора відпустити і простити саме. Тому що ви самі себе, да, нагнітаєте. Дивимося, що пора, як карти покажуть. Центр вони виберуть самі. І що пора простити. Щось ключове, дуже важливе, показує нам центр ключ. Спілкування якесь нещире, яке було в вашому оточенні. Це, знаєте, якась така інформація, яка закидається, і вона є нещирою. Тут більше мені йде зараз від жінки. До чого все має прийти? До того, що ви взагалі змінюєте не те, що коло свого спілкування, а ви вибираєте якийсь альтернативний варіант. Можливо, це, наприклад, як ви спілкуєтесь, да? Можливо, ви зменшуєте з кимось ступінь свого спілкування, да? Те, що ви говорите, ви вибираєте, з ким бачитесь. От вам треба на це сконцентрувати увагу, і це є дуже важливим для вас, ваше оточення. І, знаєте, такі джерела інформації, які просто закидають вас якоюсь хибною інформацією. Хто це може бути? Тут нам конкретно не показали, але це, знаєте, говорить за те, що треба включити інтелект і зрозуміти, і проаналізувати. Тому що карта ключа – це ще карта інтелекту, мудрості і розуміння, що для мене це є самим важливим. От самим важливим для мене. Тому що є якась хибна інформація, в яку ви, якби, знаєте, заходите, і вона є для вас лишньою. І вам треба зрозуміти, як вистроїти лінію поведінки далі. Що пора простити? Саме цікаве, що це хтось з вашого оточення, але не дуже близького. Дивіться, що було? Був ключовий якийсь мужчина важливий, важливий по ключу в вашому житті, але він і не родич, і не, ну, ви зрозуміли, не з вашого коріння, як то кажуть, це може бути і начальник, це може бути і мужчина, з яким ви там десь познайомились. Але це якась ключова на певний період життя особа в вашому житті. І не вхожа в ваш дім.
І до чого це прийде, якби чому це треба відпустити? Тому що вас чекають якісь нові шляхи, оновлення з якимось мужчиною вже важливим для вас, який, можливо, давно з вами в житті, і йде оновлення. Або така, знаєте, по мужчині активність, нова, новизна, нові люди, новий мужчина, той самий теж може прийти. Тобто вам треба якось відпустити якогось того мужчину, який вам дуже був важливий, щоб з'явився якийсь новий, тобто якась нова активність, або новий мужчина, або оновлення в союзі вашому. Тобто десь ви відволіклись, а тут все навпаки може розквітнути. Тому отак, це от показують вам далі, що пора відпустити, простити і відпустити. Знову сад, знову не близьке оточення. Дивимось, якась трансформація, яку ви відчули з жінкою вам знайомою. Я не скажу, що вона дуже вам близька, але це якась підстава від людини жіночого роду, і де ви пережили прям значний стрес. Знаєте, як ви пережили конкретну трансформацію по цій карті. Але це, от, знаєте, щоб вас не з'їдало, це якраз треба простити і відпустити, подивитись на ситуацію вище. До чого це все прийде? Дивіться, якісь дуже цікаві, нові для вас відкриття. Це може бути відкриття ваше внутрішнє, а може відкриття бути якась новизна, як вас ще ніколи в житті не було. Тобто ви, коли зрозумієте, що ви прощаєте, відпускаєте, для вас відкриваються нові двері. Дуже цікавий розклад. І знаєте, як по ключу це тут от з дитиною це може бути здійснення мрій, і новизна якась по дитині, да, ви відкриваєте щось нове для себе. Це може бути будь-що, це зараз загальний розклад, але це щось те, що відкриває вам, дає вам доступ до чогось, до чогось нового і красивого, ніжного по дитині. Мені ще йде, як зараз, як ще ваш такий стан, як ви розквітаєте потихеньку, потихеньку розквітаєте і щось нове для себе отримуєте в цьому житті, коли ви навчитесь прощати і відпускати те, що вас з'їдало ще вчора.